Енергозбереження необхідно запровадити і в сільському господарстві України. Про це говорять вітчизняні та міжнародні експерти. Пояснюють, сьогодні ця галузь на третьому місці за викидами парникових газів, наслідком яких є збільшення середньої температури атмосфери через утворення тепличної плівки навколо планети.
Ключовим фактором парникового ефекту найбільший внесок сюди робить саме спалювання викопних палив. Тобто люди викопують палива, їх в різних галузях економіки спалюють, від цього створюються парникові гази, їх концентрація збільшується, і ми якби створюємо над планетою плівку, як тепличну плівку, яка призводить до підвищення середньої температури атмосфери.
За останній рік кількість парникових газів збільшилась на 5%, що є непропорційним до об'єму зростання антропогенної діяльності. Світ вже виробив кілька моделей вирішення даної проблеми і саме в сфері агропромислового розвитку. Деякі кроки в плані енергозбереження в сільському господарстві зробило і Прикарпаття. Хоча, зізнається влада, в даній галузі ці заходи не були системними.
В Калуському районі фірма «Даноша» будує на базі відходів свинокомплексу подібну установку потужністю в два рази менше, 2 МВт. Це дозволить цьому комплексу повністю відмовитись від споживання електричної енергії.
Головне завдання, кажуть науковці, аби дана проблема набула масового розголосу. Єдиного вирішення її наразі немає, однак, за приклад, можна брати модель, яку застосовують в Німеччині. Всі напрацювання вчені представили на практичному семінарі. Лариса Фриїшин, Віктор Костенюк, новини 402.